Вітаю! Мене звати Мішель Паненко. Представляю вам свій екологічний проєкт на тему «Екологічні ініціативи як результат екологічної свідомості». Мета роботи – ознайомитися з даними літератури і даних інтернет-ресурсів про класифікацію батарейок, їх хімічний склад, використання та способи утилізації, зокрема способи збору в шістсот другому мікрорайоні міста Харкова, довести, що відпрацьовані батарейки наносять шкоду людині і навколишньому середовищу, інформувати населення про правильний збір відпрацьованих батарейок. Об'єктом вивчення став екологічний стан шістсот другого мікрорайону міста Харкова щодо забруднення батарейками та лампами енергозбереження. Впродовж дві тисячі двадцять першого та двадцять другого навчальних років в нашому ліцеї працював гурток «Відповідальний споживач». Очікуваний результат роботи – це формування такого споживання товарів і послуг, яке відповідало б загальним потребам, проте забезпечувало б кращу якість життя і мінімізувало використання природних ресурсів і небезпечних речовин. На одному із занять нами був створений план щодо вирішення екологічної проблеми забрудненості батарейками нашого міста. Проведено наступні досліди з доведення шкоди батарейок на навколишнє середовище. Дослід перший – вплив на зіпсовану батарейку солей та дослід другий – вплив лужного середовища на батарейку. Проведені досліди демонструють нам, що батарейки можуть вкрай негативно впливати на стан ґрунтів, води та навколишнього середовища в цілому. Ґрунтуючись на даних наукової літератури, використовуючи свої власні спостереження та досліди на заняттях гуртка, можна стверджувати, що викидати батарейки в загальні сміттєві баки вкрай небезпечно для людини та навколишнього середовища. У шістсот другому мікрорайоні міста Харкова частково організований збір батарейок в супермаркетах А Т Б, Клас та в нашій школі. Для такої густоти населення це занадто мало. Знову опитавши жителів району про те, чи знають вони, що в даних пунктах збирають батарейки, що вичерпали свій ресурс, було отримано вісімдесят відсотків негативних відповідей. В нашій школі проведена роз'яснювальна робота серед учнів про необхідність здачі батарейок в спеціальні пункти прийому. В рамках агітації проводиться акція «Здай батарейку, отримай цукерку», яка ще більше зацікавила дітей в здачі батарейок. Впроваджено декілька екологічних проєктів для покращення екологічного стану ліцею та нашого міста загалом.
Також було проведено екологічну акцію «Збережемо довкілля», метою якої було інформувати про правильний збір відпрацьованих батарейок. Безпосередньо в нашому закладі освіти є контейнер для збору відпрацьованих батарейок, з якого вони передаються до центрального офісу магазину «Ватсонс», а далі прямують до львівського заводу «Аргентум». Школа має відповідні документи та лист подяку за цю екологічну діяльність. Процес утилізації передбачає стовідсоткову переробку. Батарейку фізично розділяють на металевий кожух і внутрішнє наповнення. Нутрощі ж, в свою чергу, діляться на вуглець, рідкі та тверді фракції. Потім методом електролізу послідовно викристалізовують важкі метали. Пропоную закупорювати батарейки в маленькі пластмасові контейнери з-під соків, шампунів або з-під кіндер-сюрпризів. Підійде будь-яка тара, яку можна щільно закрити. Звичайно, таку глобальну проблему неможливо вирішити без допомоги держави. Проте нічого не робити також неправильно. Тому була розпочата наступна робота. Виступила на класних годинах для учнів школи з темою «Вся правда про батарейки». Випустила інформаційні листівки для привернення уваги жителів міста щодо цієї проблеми. Організований збір батарейок та встановлені контейнери для збору відпрацьованих батарейок у нашому закладі освіти. У нашому ліцеї щороку в жовтні проходить акція «Зелений бум». Метою акції є збір і відправка в переробку макулатури, тим самим зберігаючи десятки дерев. Розпочалася заміна старих ламп розжарювання та економних на більш сучасні, люмінесцентні. В ході проєкту була отримана низка позитивних результатів, але не дивлячись на перевагу цих ламп, слід не забувати про те, що у своєму складі вони містять ртуть, тому їх необхідно утилізувати окремо, а не викидати у сміття. Щодо сортування побутових відходів, було розроблено чотирьохетапну систему утилізації сміття, якої ми дотримувалися протягом навчального року. Після проведення даного екологічного дослідження можна підбити наступні підсумки. Вивчено класифікацію батарейок, макулатури і ламп та способи їхньої утилізації. Проінформовано учнів та жителів району про необхідність утилізації батарейок, залучено до збору батарейок громаду та учнів школи. Виходячи з результатів роботи, сформувала основні рекомендації, які прописані на цьому слайді. Екологи давно створили принцип трьох ер, який дає нам основні рекомендації щодо поводження з побутовими відходами. Reduce – зменшуй споживання, Reuse – використовуй повторно та Recycle – переробляй. Дбаймо про екологію разом. Дякую за увагу.